Був такий чувак, він є, Арнольд Шварценеггер. Думаю, всі його знають. Кумир для мільйонів. Знявся там в десятках культових фільмів. Опять же, був сенатором, опять же, в нього жінка красуня, племінниця президента Америки. І з'ясували, що в Арні є син від позашлюбних стосунків. В них є служіння горнична, яка не сильно висока, не сильно біла. От з нею в Арні були дуже тривалі стосунки. І ну що ж, як же ж, куди ж це ж, от желізний Арні. Фішечка в тому, що він чогось недоотримував від своєї жінки. А як думаєте, чого? Вона леді, вона племінниця президента. В неї родина там вся в сенаторах і мерах, перах, хто вони там є. А він хто? Він австрійський гастарбайтер. Для неї він завжди був і залишиться красивим символом для людей, ну, австрійським гастарбайтером. А для тої мулатки, яка в них працювала, це ж був желізний Арні. Вона на нього дивилась захопленими очима. І от цього захоплення йому бракувало від жінки, і він його отримав на стороні. Чоловік зазвичай, коли пускається у всі тяжкі, він, ну, якщо це не прям така мощна, жорстка кабеліна, він мусить знайти то, чого йому бракує в сім'ї, і добрати десь на стороні. Як мусить, так воно відбувається. Тому не потрібно забороняти чоловікові виконувати його ролі в сім'ї, і не потрібно перетягувати штани чоловіка на себе. От. І буде вам щастя.